Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. І ми продовжуємо облаштовувати нашу ділянку. Для цього ми розібрали сарай, який в нас стоїть перед хатою. Він вже був в такому аварійному стані. Чоловік сам його розвалив один з кувалдою. Ну і поки що ось в такому вигляді він. Чоловік продовжує служити, а я з доньками потрошечку намагаюсь складати кирпича, але це дуже важко. І необхідно збудувати новий сарай для зберігання інструментів. Я вже почала вичищати ділянку, де ми вирішили його збудувати. Це ділянка за хатою і на межі з сусідською ділянкою. Ось це вже сусідське, і, на жаль, там багато усілякого сміття. Можливо, сусід туди і скидував весь непотріб, але так як паркану немає, то цей непотріб і тут, і там, і на нашій ділянці його також вистачає. Отже, необхідно цю ділянку розчистити. Ми тут вже почали складати кирпича, а очистити не тільки від сміття, а й бур'яну. Бур'яни повиривали і необхідно ще поспилювати пеньки від дерев, які тут лишаються. А це дуже багато бузини і слива тут порослі. Ну, коротше кажучи, дуже-дуже багато усілякого непотрібу, який необхідно поприбирати для того, щоб почати облаштовувати фундамент. Ми вирішили, що фундамент так ми точно самі будемо заливати. Це дешевше, ніж наймати бригаду будівельників. Тож починаю вичищати ділянку, готувати її до викопки фундаменту. На жаль, сміття дуже багато, усіляке коріння заважає також. Але нічого вже не поробиш. Така нам дісталася діляночка, і занедбана, і, як би це сказати, засмічена усіляким будівельним сміттям.
Основне сміття поприбирала, тепер потрібно повипилювати гілляча, яке залишилось. Але пиляється не так вже й легко, і я вже заморилась.
Іди працюй. На. Оце спилять треба. Іди.
Пиляй, пиляй, мы смотрим. То есть на видео будет мама пилять, понимаешь?
Так нечестно. Іди, роби, кажу.
И всем скажет, вот я построила сарай.
Так і скажу. Хочеш, не треба. Коть, ну іди спиляй.
Выключай.
Чоловік не захотів попадати в кадр, але все ж таки прийшов працювати. Ну і згодом пішли дощі, ми зробили паузу, а зрештою все ж таки розмітили територію. Спочатку хотіли метрів 6 зробити довжиною, а потім вирішили, що все ж таки зробимо спочатку трьохметровий сарайчик, а потім вже добудуємо згодом. Так буде нам легше, бо відразу великий сарай важкувато. Почали копати і знову пішли дощі. Копати важко, тому що ось пеньки необхідно обкопувати і потім знову їх видаляти. І тут пеньок, і там пеньок, ще й кирпича лежить, відкопується. Ну, важкувато йде <laughs> праця, ще й дощить, але нічого. Думала, що буде таке одне відео, прям як ми почали, як ми все зробили. Аж ні, такого не буде, тому що ну, потім змонтую, так по-швидкому було стало. Але зараз робота продвигається потроху. Складаємо кирпича, копаємо фундамент і ось це мілке все, що лежить, потім будемо у цей фундамент скидувати потрошку. Але це все не так швидко робиться, коли робиться тільки своїми силами. Та нічого, ми продовжуємо працювати, хоч і не так швидко, як хотілося би.